Всім доброго дня. До вашої уваги Шерлок чи Шугар Кріпс, як він взагалі-то по-правильному називається. У нас він Шерлоком називається. Це теж вже він давно достиг, вже немає його тут. Ну, його їсти неможливо, не знаю. <coughs> Вибачаюся, не знаю як кому, ну я його не можу нормально споживати. У нього цукор, зараз я заміряю. Даже вам зараз скажу ось, що в нього тут твориться. Та це нереально щось. Таке у нього. Ух ти. Все вивернув собі на штани. Так. На ну-ка. Зараз ми подивимося. двадцять, двадцять три брікса, короче. Ну воно таке приторне, слухайте. Це для любителів. Я і в тому році казав, і в цьому кажу. Хто любить вже занадто таке, це теж якби в нього грони такі длинненькі були. Були, да? Ну, зараз ось вже, бачите, тільки вісюльки пооставалися, кой-де немає. Тут тільки рядом у мене зараз я буду знімати і цей. Рядом, бо я й до нього не пускаю нікого, то остався. А це всі білоягодні зняті, вже немає, навіть що й показувати, то я ж кажу, тільки воно де пооставалося. У тому році я це все показував, було я більше був до цього відео, а в цьому році я його мені немає. Коли, то я по-бистрому, воно поки ще й граються з цією ж електрикою, постійно то відключ... відключення йдуть, то ми знімаємо, сушимо, поки там, ну, можливість є, бо не знаєш, що завтра буде. То якби відео одійшло на другий план. Та я й не преслідував, я вам вже сто раз сказав, я не преслідую тої цілі чи цілі, щоб вам прибігати тут і знімати саму здорову грону, показувати, щоб ось який він, усе киньте і бігом купляйте всі Шерлока. Хто кому подобається, лоза визрівша, проблем з ним немає, дивіться. Повизрівало все. Кажу ще раз, хто любить сильно солодке, оце для вас. Шерлок чи Шугар Кріпс. Отак це хрустячий сахар. У нього немає, теж мускату в нього немає, ну сахар такий, що точно, що воно хрустить. Це якось так. На цьому все. Дякую за увагу.